Шольц вже в політичному процесі, це абсолютно очевидно було і раніше. Він намагається загравати з ультраправою, ізоляціоністською, так би мовити, частиною електорату в Німеччині. Вибори вже в лютому, але направду все те, що робив Шольц по напрямку, по цьому напрямку, показує на всю провальність цієї стратегії, тому що коли він з однієї сторони демонструє підтримку України, з іншої сторони десь блокує фінансування і, скажімо так, наскільки принципову позицію займає по Таурусам, направду це не додає йому електоральних балів навіть в ультраправих, тому що вони навіть для себе не можуть зрозуміти, так все ж таки, за що Шольц, за допомогу Україні чи за блокування допомоги Україні. Шольц якимось дивним чином намагається усидіти на всіх стільцях одночасно, що дійсно з великою вирогідністю, враховуючи, ну, скажімо так, політтехнологічний свій досвід, скаже, що це з великою вирогідністю може привести до програшу його ним виборів.